Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу епічно незабиті голи зірками радянського футболу 1980-х, коли, здавалося, м'ячу подітися нікуди було, окрім як залітати у ворота після ударів Юрія Гаврилова, Федора Черенкова, Сергія Родіонова, Олександра Заварова, Олексія Михайличенка. Причому не викликає жодного сумніву найвищий міжнародний клас цих футболістів, які стали кумирами для наслідування сотень тисяч, а то й мільйонів радянських хлопчаків. Але й вони, визнані майстри своєї справи, часом не забивали тоді, коли не забити було проблемою. Погнали! Для затравки менш відомі імена, які не забили там, коли треба було забивати без проблем. І обидва спартаківці у матчах на Кубок УЄФА. Матч відповідь 1/32 фіналу Кубка УЄФА 1987-88, Динамо Дрезден НДР, Спартак Москва СРСР. Після домашніх 3-0 команда Костянтина Івановича Бєскова почувається впевнено, навіть попри швидко пропущений на перших хвилинах гол. Валерій Шмаров зарядив у поперечину, теж, до речі, можна з упевненістю відносити до епічно незабитих голів. Тільки з розряду шкода, що не залетів м'яч у ворота після такого класного удару. А ось потім, уже перед самим фінальним свистком, Володимир Капустін, який вийшов на 85-й хвилині замість Шмарова, просто зобов'язаний був зрівнювати рахунок, але не зміг цього зробити. Михайло Месхі, який активно провів матч, зробив усе, що від нього залежало, щоб гол відбувся. Прорвався праворуч, обманним рухом накрутив суперника і зряче прострілив на дальню штангу. Підставляй ногу і забивай. «Не хочу!» – вигукнув своїми діями Капустін, незграбно тиснувши круглого не у ворота, а майже паралельно їм. До речі, багато розмов ведуть спартаківські шанувальники про обмежені можливості «Спартака» в комплектуванні команди в радянський час. Так ось, 1987-го, окрім росіян з усієї РРФСР, у складі команди Бєскова були на провідних ролях українець Юрій Суслопаров та грузин Михайло Месхі. Але вперед далі до спартаківських одвірків косяків. Матч відповідь 1/8 фіналу Кубка УЄФА у Кьольні 12 грудня 1984 року.
У Тбілісі червоно-білі Бєскова виграли 1-0. За 2 тижні на 75-й хвилині програвали 0-2. І ось незадовго до фінального свистка Юрій Гаврилов, прорвавшись праворуч у штрафну західнонімецької команди, обвів одного суперника, другого і викотив у центр під удар Олегу Кужлєву, якому залишалося тільки потрапити у рамку, і все, гол 1-2, і московський «Спартак» другий рік поспіль пробивається до чвертьфіналу Кубка УЄФА. Але не так сталося, як гадалося. 18-річний талант пробив повз і вище за рамку. Далі витяг з газети «Радянський спорт» від 14 грудня 1984 року, цитую. На післяматчевій прес-конференції один із місцевих журналістів запитав Бєскова: «Ви, напевно, будете лаяти Кужлєва?» Бєсков навіть образився. За що ж його лаяти? Йому лише 18 років, і він уперше в житті грав у такому напруженому та відповідальному міжнародному матчі. Лаяти швидше треба наших досвідчених футболістів, які не забили вірні голи у Тбілісі. Олег Кужлєв, коли він повільно йшов з роздягальні до автобуса, очі були все ще червоні від сліз і образи. Олеже, як вийшло, що таки гол не забив? У відповідь гірке зітхання засмучення. Розумієте, коли завдавав удару, вважав, що м'яч уже в сітці, і ця самовпевненість мене й підвела. Кінець цитати. Додам тільки, що далі Кужлєв явно потрапив у немилість до Бєскова або просто не витримував конкуренції з Родіоновим, замість якого і вийшов на заміну в Кьольні. Та що там Капустін та Кужлєв, коли визнані всіма лідери «Спартака» не забивали там, де потрібно було вражати ціль. Як не забив Юрій Гаврилов в 1/16 фіналу наступного розіграшу Кубка УЄФА 1985-86 Брюге у Бельгії, незрозуміло було як тоді, так і тепер. Відмінна комбінація Родіонов-Черенков. Федір залишив не при справі датського голкіпера Брюге Біргера Єнсена. Прострілює вздовж воріт і знову забиває у порожні ворота. Не хочу від Гаврилова, який примудрився з кількох метрів зарядити в перекладину. Я, коли дивився другий тайм онлайн по телебаченню, не вибирав слів, характеризуючи Гаврилова. Побережу ваші вухи, любителі футболу, але коментатора послухаємо.
Присутствует 30 тысяч зрителей. Вчера целый день шел дождь, и как-то побаивались, что и это помешает игре. Однако сегодня хорошая погода. Вот сейчас, видите, Родионов идет на сближение. Передача Черенкову. Ворота пустые. Черенков, передача. Гол! Нет, штанга! Какой момент! Такой подачи! Не попасть в пустые ворота. Промахнулся Гаврилов. Обидно, но Уж просто мячу деваться было некуда. Конечно, команде хозяев поля главное действующее.
Далі газета «Совєтський спорт» від 8 листопада 1985 року, цитую. Розтираючись махровим рушником після душу, Юрій Гаврилов на моє привітання з перемогою сумом зауважив: «Все, закінчую з футболом». Добре знаю його звичку розмовляти іронічно, проте негайно потрапляю на вудку. Задаю питання, на яке він тільки чекає. А що сталося? Якщо такі м'ячі з 3 метрів не забиваю, то грати далі немає сенсу. Все це вимовляється з непроникним виразом обличчя. Я йому у відповідь, але 3 голи були забиті після ваших передач. Мініатюру Гаврилов закінчує витончено. Але ж я щось маю вміти у футболі. Кінець цитати. Та що там Гаврилов, коли й інші лідери «Спартака» не забивали того вечора, 6 листопада 1985 року. Федір Черенков, наприклад, перехопив м'яч, вирвався віч-навіч з голкіпером Брюге, але замість пробити прямо перед собою, щоб м'яч пішов у ближній кут, влучив точно в центр, туди, де й знаходився Єнсен. Це, звичайно, не такий епічно незабитий гол, як у Гаврилова, але, тим не менш, такі фахівці, як Черенков, повинні реалізовувати подібні моменти. Хіба що можна зробити знижку на те, що рахунок був уже 3-1 на користь «Спартака», а з урахуванням домашніх 1-0 так 4-1. Тож Федір, як і весь «Спартак», діяв уже розслаблено, розуміючи, що команда крокує Кубком УЄФА далі. У тому епічному матчі «Спартаку» ще й грандіозно не щастило, якось після удару Сергія Родіонова, який забив другий гол. Ось усе б зробив правильно 11-й номер червоно-білої команди після чудової спартаківської комбінації та розважливого пасу на хід від українця Сергія Шавла. Родіонов пробив у ближній кут повз воротаря, що вискочив назустріч, але м'яч від однієї штанги відлетів в іншу і по центру на лінії воріт був приборканий захисником Брюге. Це теж епічно незабитий гол, але з позначкою обідна, досадна, но ладно, ладно, ладно. Ну а щоб спартаківцям не було так прикро за безцільно розтринькані моменти їхнього улюбленого клубу, вводжу до цього випуску епічно незабитих голів ще й двох споконвічних опонентів червоно-білих із київського «Динамо». 19 березня 1986 року 100 тисяч на республіканському стадіоні похваталися за голову, коли Олександр Заваров після скидки п'ятою Ігоря Біланова заволодів м'ячем, обвів голкіпера віденського «Рапіда» Міхаеля Концела і тицьнув м'яч буквально з метра від лінії воріт не під штангу, а взагалі в рамку не влучив. М'яч пролетів паралельно лінії воріт.
Так, горезвісна інерція завадила Заварову завдати концентрованого удару. Але погодьтеся, момент не менш епічний, ніж поперечина після удару Гаврилова з 3 метрів по центру воріт. Хоча, знову ж таки, кияни у чвертьфіналі у відповідь Кубка володарів Кубків вдруге розгромили «Рапід» 5-1. І із загальним рахунком 9-2 обіграли одного із лідерів австрійського футболу, який до цього тричі проходив у Кубку Кубків московський «Спартак», «Торпедо» та «Динамо». Кияни ж тоді, 86-го, розтрощили всіх своїх суперників і феєрично виграли Кубок Кубків, вдруге в своїй історії. І це був передостанній тріумф радянського футболу на міжнародній арені. Ну а тепер поринемо в останній радянський тріумф. 1 жовтня 1988 року. Фінал 24-х Олімпійських ігор у Сеулі, Бразилія, СРСР. Рахунок уже 2-1 на користь радянської команди Анатолія Бишовця, де одну з лідируючих ролей грав єдиний у команді київський динамівець Олексій Михайличенко, який після прострілу ще одного українця Володимира Лютого з Дніпра не зміг забити третій гол, чим забезпечив нервові останні хвилини. Тут теж краще послухати радянського коментатора Володимира Маслаченка, який вдруге після голу Юрія Савічева не менш епічно благав забити. Дивимося та слухаємо.
Длинный пас по правому флангу. Лютый. Ну, подавай сразу. Ну, Михайличенко, забивай, умоляю, умоляю, забивай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все было бы кончено. Ну, все верно сделал. Ну, чуть побыстрее бы. Ну, может быть, сейчас. Нет.
І хоч Михайличенко не зміг переграти бразильського голкіпера Клаудіо Тафарела, майбутнього чемпіона світу 1994 року, але футбольний турнір Олімпійських ігор 1988 виграла радянська команда, що стало останнім успіхом футболу СРСР на міжнародному рівні. Молодіжка не береться до уваги. Але це явно не останній випуск рубрики про епічно незабиті голи зірок СРСР, яких у мене вже назбиралося на пару-трійку випусків. І ви, шановні любителі футболу, приєднуйтеся до процесу. Підкажіть матчі з подібними моментами, а я їх обов'язково внесу до наступних випусків. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.